Парламент Ірану погодив закриття Ормузької протоки, через яку транспортують двадцять відсотків світової нафти. В Тегерані заявили, що це відповідь на удари США по трьох ядерних іранських об'єктах. Проте остаточне рішення закривати чи ні залишається за Вищою радою національної безпеки Ірану. Ормузька протока – вузька, стратегічно важлива протока, що з'єднує Оманську затоку на південному сході з Перською затокою на південному заході. Північне узбережжя належить Ірану, а південне – Об'єднаним Арабським Еміратам і Мусандам, ексклаву Омана. Через неї транспортують приблизно сімнадцять-вісімнадцять мільйонів барелів нафти щодня. Основні країни-виробники нафти, включаючи Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати, залежать від цієї водної артерії для виходу у відкрите море. Також через протоку перевозять багато скрапленого природного газу. За інформацією видання Bloomberg, закриття протоки порушить світові поставки нафти, спричинить зростання цін та вдарить, зокрема, і по економіці Ірану. Тим часом генсек ООН на спеціальному засіданні вже закликав сторони до розсудливості.
The bombing of Iranian nuclear facilities by the United States marks a perilous turn in a region that is already reeling.
Ми стоїмо перед складним вибором. Один шлях веде до ширшої війни, глибших людських страждань і серйозної шкоди міжнародному порядку. Інший – до деескалації, дипломатії та діалогу.
From the outset of the crisis, I have repeatedly condemned any military escalation in the Middle East.
Ми знаємо, який шлях правильний. Я закликаю цю раду і всі держави-члени діяти розсудливо, стримано і невідкладно.
The people of the region cannot endure.
The dramatic events in Iran have become even more serious with last night's bombardments and the potential widening of the conflict.
Драматичні події в Ірані стали ще більш серйозними після останніх бомбардувань і потенційного розширення конфлікту. У нас є вікно можливостей для повернення до діалогу і дипломатії. Якщо це вікно закриється, насильство і руйнування можуть досягти немислимого рівня, а глобальний режим нерозповсюдження, яким ми його знаємо, може розсипатися і впасти.
We have a window of opportunity to return to dialogue and diplomacy. If that window closes,